Людські останки будівельники знайшли під час земляних робіт на подвір'ї одного із мешканців Оратівщини, а ще капсулу із запискою. Одразу повідомили міліцію. Аби з'ясувати, ким був загиблий, правоохоронці залучили колишнього дільничного Олександра Ханоса, який знається на артефактах Другої світової.
Коли мені тут повідомили, я коли приїхав сюди, робітники почали копати траншею. Вони зняли просто-напросто всього-навсього ґрунту на один штик і так поступово йшли по лінії, по якій сказав власник от цього господарства. І ось на цьому місці тут має бути, мав бути колодязь, і ось тут на цьому місці вони наткнулися на кістки.
Для пошуків речей невідомого чоловіка Олександр Ханос задіяв металошукач. Знайшов лише алюмінієві ґудзики. Капсулу із повідомленням робітники відкрили з цікавості. Під дією повітря записка семидесятирічної давнини почала сипатись, напис затерся. Аби прочитати повідомлення, довелось застосовувати спеціальний фізрозчин.
Цей розчин, який проявився, хімічний карандаш вступив в реакцію, все воно чітко прописано і видно. Я прочитав: Линник Владимир Васильевич, воинское звание лейтенант, политрук, уроженец, Киевская область.
З архівів Олександр Ханос встановив, що загиблий солдат, лейтенант-політрук Линник Володимир Васильович народився тисяча дев'ятсот двадцятого року. Жив у місті Ржищів на Дніпрі. Служив у сто дев'яносто другій гірськострілецькій дивізії. До цього часу він вважався безвісти зниклим. Майже два тижні знадобилось Олександру Ханосу, аби знайти рідних.
Коли повідомили, сказали, до, скажу правду, у мене волосся дибом стало, і мурашки пробігли по спині. Ну це може бути правдою? Ні, зразу. А потім таки, Світлана, кажу, ще раз повторив, вона каже, да, наш дід знайшовся, мій, каже, дядько, а ваш дід знайшовся.
Останки Володимира Васильовича Линника поховали у братській могилі в місті Ржищів. На поховання приїхало більше сотні місцевих жителів та громада Оратівщини. Приїхали племінниці та рідні з різних куточків країни. Вони привезли фронтові фотокартки, які збереглися в їхніх родинах. Обличчя одного військового співпало на усіх фотографіях – Володимира Линника. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.